Вночі російські окупанти завдали ракетного удару по Харкову. Одна із ракет влучила у підприємство у Холодногірському районі міста, там одразу ж виникла пожежа. Інша ракета поцілила по критичній інфраструктурі у Новобаварському районі, теж виникла пожежа. Вогнеборці приборкали полум'я, через атаку росіян загинула сорокашестирічна жінка. Нині на місцях російських влучань працюють правоохоронці та фіксують чергові злочини російських терористів. Немає води, понівечені понад тридцять житлових будинків та четверо чоловіків поранені. Такі наслідки сьогоднішніх нічних ударів по Дніпропетровщині. Там найбільше постраждав Нікополь, гатили росіяни по місту з градів і важкої артилерії. Пошкоджені також електромережі, насосної станції, водоканалу, більше семи тисяч родин без світла. Роботи з відновлення ліній тривають. Обстріли пошкодили школу, аптеку, промислове підприємство, зерновий елеватор, магазини та адміністративні будівлі. У Покровській громаді Синельниківського району масштаби руйнації з'ясовуються. Через атаку там загорілися склади сільгосппідприємства. Люди не ушкоджені. Артем Каня, редакція «Обозреватель».